Привіт! В цьому відео поговоримо, які основні сервіси потрібні організатору, щоб провести бізнес-подію. Очевидно, мова піде не про те, як знайти спікерів чи замовити кейтеринг, а саме про технічні моменти, які можна вдало реалізувати за допомогою онлайн рішень. Отже, поїхали. У вас є ідея, тематика, можливо, навіть назва й дата, локація, якісь перші спікери, чого не вистачає. Звісно, учасників. Тому перше, що вам знадобиться, це сайт для анонсу та форма реєстрації. Сайт ви можете створити окремо, найнявши спеціалістів. Можете використати якийсь сервіс-конструктор сайтів, щоб було дешевше. А якщо ви вирішили реєструвати учасників через RegToEvent, то сайт ви можете безкоштовно створити в рамках свого заходу на нашому конструкторі. Звісно, є організатори, які проводять невеликі події, мітапи, семінари на кілька спікерів для якихось уже сформованих ком'юніті. І великих анонсів, трафіку чи реклами вони не потребують, тому просто використовують посилання на форму реєстрації, яке відправляють учасникам, і все. А всі анонси відбуваються в чатах чи соцмережах тих таки ком'юніті. Форма реєстрації. Реєстрації приймати можна і через Google форму. Питання тільки в тому, чи є у вас час на ручну обробку таких лідів. Якщо ви використовуєте автоматичну форму реєстрації з послідуючою оплатою, то ви не переймаєтесь про те, що зареєструвався новий учасник і йому потрібно відправити реквізити на оплату тут і зараз, поки він не передумав. Це все відбувається швидко, миттєво і дозволяє не втрачати потенційних покупців. А гнучкі налаштування дозволяють створити форму на різну кількість полів з різним порядком таких полів, тексти, випадаючі списки і всяке інше. Обов'язкові, необов'язкові поля чи навіть різні форми на різні типи квитків. сі ар ем-система. Дані з форми реєстрації мають десь зберігатись. Очевидно, що табличний Google Docs – це не найкращий варіант, де все просто в текстовому вигляді і будь-хто, в кого є доступ, може звідти щось видалити чи пересортувати і все переплутати. Тому краще, щоб це був повноцінний сервіс з уже готовою сі ар ем-кою для збору та обробки лідів. Варіант збирати через еквайринг тільки оплачені замовлення теж не найкращий, бо ви втрачаєте багато реєстрацій тих, хто міг би стати вашим учасником, якби у вас збереглись його чи її контакти, і ви могли б з ними зв'язатися в майбутньому і нагадати про свою подію. Наприклад, у випадку RegToEvent така сі ар ем-ка містить не лише повноцінний набір, набір функцій сортування, редагування, зміна статусів, вигрузок і тому подібне, а ще й повноцінний канбан, якщо ви опрацьовуєте неоплачені заявки. Так вам буде набагато зручніше. Оплата. Очевидно, що якщо ваша подія платна, то ви маєте подумати, як будете приймати кошти з продажу квитків.
Не рекомендую вам у дві тисячі двадцять третьому році приймати кошти на особисті карти. Одна мова, коли це йде про один, два, п'ять платежів, а інша, коли це ну хоча б двадцять учасників. Набагато вигідніше заплатити податок як фізична особа-підприємець і спати спокійно. Крім того, це дасть вам можливість зареєструватися в якомусь еквайрінгу для прийому онлайн-платежів і далі слід подбати про інтеграцію форми, сі ар ем-системи і еквайрінгу. Але якщо ви використовуєте спеціалізований квитковий сервіс, то це все вже зроблено за вас. Крім того, ви отримуєте кілька варіантів прийому платежів на вибір, що значно збільшує конверсію вдалих оплат і страхує вас від якихось помилок в роботі еквайрінга чи його зупинки. Генерація квитків. Після успішної оплати ви повинні відправити учаснику квиток, і ось тут вам дуже знадобиться якийсь інструмент для генерації електронних квитків. І не просто однакових картинок, а бажано з унікальними к'ю ар-кодами, щоб уникнути варіантів ксероксу одного й того ж квитка по п'ять разів. Ми зустрічали організаторів, які це роблять вручну. Генерують к'ю ар-код десь на якихось сайтах, тоді вставляють його в картинку, заготовку квитка і руками відправляють це все учасникам. Є ті, в кого є якісь власні програмні надбання і розробки. Але все залежить від того, що ви вкладаєте в той код і що вам дасть його зчитування. Бо іноді це просто показати на екрані смартфона ім'я і прізвище учасника, а не факт чекіну. Але добре, якщо ще так, бо ми зустрічали навіть варіант, коли в к'ю ар-код зашивають карту проїзду на локацію. Якщо розглядати на прикладі нашого сервісу, то всі квитки мають унікальні к'ю ар-коди і штрих-коди, а їх зчитування навіть звичайним смартфоном ставить відмітку про використання квитка і не дає використати його повторно. А квиток система відправляє автоматично, як тільки надійшла оплата від учасника. Розсилки. Якщо у вас відносно масштабна подія, а не сніданок на кілька осіб, то, можливо, вам знадобиться сервіс емейл чи ес ем ес розсилок, щоб нагадати учасникам про подію чи нагадати про оплату квитка тим, хто зареєструвався, але поки ще цього не зробив. Можливо, що скоро стартує онлайн-трансляція і слід нагадати учасникам, і багато всякого іншого. Чат-бот. Ви можете користуватися чат-ботами як для реєстрації учасників, так і для їх інформування до, під час чи після події. Це досить зручно, коли ви можете там зробити меню з найпопулярнішими, найпоширенішими запитаннями і відповіді на них, щоб учасники вас не відволікали. Можете їх інформувати про початок події, про те, в якому залі хто виступає, коли, де буде обід, що обід закінчився і вже пора збиратися на другий блок доповідей і так далі. Можна для цього використовувати мобільні додатки. Але з власних спостережень скажу, що чат-бот зручніше, бо ліві додатки учасники ставлять неохоче, а Viber чи Telegram є практично у всіх, і підписатись на бота людям ну, якось простіше. Головне якось мотивувати людей це зробити і потім їх ну, сильно не спамити.
Аналітика. Якщо для анонсів своєї події ви залучаєте партнерів чи запускаєте платну рекламу, то важливо не просто мати кабінети в рекламних сервісах, а ще й відслідковувати, звідки приходить користувач на ваш сайт, переходить форму, чи купує він квиток, чи доходить до кінця і так далі, щоб більш, більш точно отримувати е, і оптимізувати рекламні кампанії і заощаджувати рекламні бюджети. Тому додавайте коди аналітики на свій сайт, прокидайте їх на всі кроки реєстрації і дивіться повну картину шляху вашого клієнта. Чек-ін. Якщо у вас офлайн подія, то вам потрібно перевірити учасників, які приходять на локацію. Забудьте про перевірку гостей за списками. По-перше, це вчорашній день. По-друге, не було в нашій практиці ще такої події, куди б не намагалися прийти просто так. Я від Петра Петровича, я точно маю бути в списках. Повірте, це є на будь-якому заході. Тому якщо ви прислухались до попередніх рекомендацій і ваші учасники мають нормальні квитки з ку ар-кодами, обов'язково скануйте їх, хоча б смартфоном, щоб точно відсікти такі спроби. Є база, є учасник. Немає в базі, іди купуй квиток або веди за ручку з собою того самого Петра Петровича, який тебе запросив. Навіть якщо у вас на події буде всього п'ятнадцять осіб, привчайте учасників до порядку і скануйте квитки. Бо завтра ви організуєте конференцію на п'ятсот гостей, а вони звикли приходити просто так без нічого, бо ви їм вірите на слово. Якщо ж у вас бізнес-подія і потрібен друк бейджів для учасників, це також не проблема, коли є контакти надійного підрядника. Онлайн-трансляція. Якщо у вас онлайн-подія і потрібна трансляція, то ви можете звернутися до якоїсь спеціалізованої компанії, яка проводить онлайн-стріми. Можете провести її на спеціалізованій платформі, чи навіть зробити безкоштовну YouTube-трансляцію, загорнувши її в інтерфейс RegToEvent, щоб учасники бачили відео у своєму особистому кабінеті, могли ознайомитись з програмою, задати питання спікеру в чат бота чи переглянути якісь віртуальні стенди ваших партнерів. Нетворкінг. Можете подумати про якісь сервіси, які дозволять створити закриті чати для спілкування учасників, учасників і спікерів, можливо, для спіддейтингу, щоб учасники могли призначати один одному зустрічі на локації і знайомитись, налагоджувати якесь там партнерство. А можна показувати на екранах в залі ку ар-коди з профілями тих учасників, які вже зачекінились на локації, і при скануванні коду будуть показуватись його контактні дані. Щоб не викладати в загальний відкритий доступ десь на сайті список гостей, бо це якось ну, не дуже гуманно навіть. Дійте по принципу «ти тут на локації, твої контакти відкриті». Потрібно з кимось познайомитись тобі, скануй, пиши йому, знайомтесь, налагоджуйте зв'язки. Все доволі прозоро і чесно. Власне, для того на бізнес-події і приходять, щоб знайти собі партнерів, а не просто відсидітись десь в куточку.
Таймер для спікера. Дуже часто спікери не орієнтуються в часі, їх заносить в своїх роздумах і вони не встигають розказати свою доповідь, не кажучи вже про відповіді на питання залу. Тому ви можете безкоштовно налаштувати таймер, відлік часу і вивести його на екран, монітор чи навіть ноутбук напроти спікера, так, щоб він міг бачити, скільки часу в нього лишилось. А таймер буде підсвічувати екран іншим кольором, скажімо, за десять, потім за п'ять хвилин до кінця, і натякати спікеру, що пора прискоритись. Матеріали після подій. Дуже часто ви обіцяєте учасникам завантажити відеозаписи чи презентації спікерів для перегляду. Як правило, це роблять через якісь файлообмінники чи викладають на власні сервери і відправляють посилання для завантаження. Якщо ви не хочете, щоб людина завантажила відео, бо окремо брали кошти за нього, продавали, можна завантажити всі матеріали в кабінеті на RegToEVENT, і учасники зможуть ознайомитися з ними там. Відео буде доступно для перегляду, але не буде доступно для завантаження. І вам не потрібно просити всіх учасників ще раз десь реєструватись для перегляду чи щось подібне. Ну і додатково вам можуть знадобитися якісь інструменти для голосування за спікера, за тему доповіді, за кращого партнера виставки, можуть якісь там інструменти для збору донатів, онлайн-опитування, сподобалось, не сподобалось події, які саме доповіді, чому саме і так далі. Все залежить від вашої специфіки події, від її мети і завдань. І від того, що ви з цим всім будете робити. Бо, наприклад, навіщо збирати опитування учасників, що вам не сподобалось і що треба покращити, якщо ви не будете цього опрацьовувати і зробите наступний раз все так само, як і було. Отож, ми розглянули основні інструменти, які будуть вам корисні і потрібні для організації подій. І так, це можуть бути абсолютно різні, не пов'язані між собою сервіси, а можна просто зареєструватись в RegToEVENT і отримати всі інструменти в одному кабінеті. Тож реєструйтеся вже зараз за посиланням в описі під цим відео.